Так, ну що, 7 вечора ми нарешті доїхали. Ось вже вивантажились. Бачите, які у нас тут козаки і козачки. Це пані Ірина. Пам'ятаєте, коли оце Вова розламав автівку, то він до них їздив. Ми тоді ще з вами збирали на палатки і карімати, і не пам'ятаю вже, щось ми там збирали. Дивіться, все привезли, все вивантажили. Величезна подяка всім, хто приєднався до зборів. Величезна подяка за овочі, які надали. Кому, кажіть?
Церкві Благодаті Божої, Наталії Федоровні і друзям, які додавались до збору. Також дякуємо ринку оптовому, який надав продукти харчування, картошку, цибулю, моркву. Дякуємо, що люди, які збирали на генератор, ми перекинули, купили бронежилет, купили резину.
Так, ви бачили, ми брали резину сьогодні. М'яско, це, до речі, ви всі, хто донатили, ви більше надонатили, я казала, тому що взяли хлопцям м'яско. Величезна подяка. Тут, бачите, приєдналася ціла купа людей, і це все тільки завдяки вам. І бачите малюночки від дітей, і це ще малюночки від дітей з Ірландії. Ви пам'ятаєте, ми якось робила про них відео, трошки затрималася з передачею, але ось передали, звітуємо.
Також дякуємо Лізі та Даші за чудові малюнки. Ваші малюнки узнавайте.
Так, всім дякуємо, хто приєднався.
Також вам, дівчатка, шеврони від 36-ї бригади, вашої улюбленої.
Так, дякуємо кожному та кожній, хто приєднався. Ви найкраще. Слава Україні!
Героям слава!
Так.